Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Майнкрафт, і це буде сто днів виживання в небезпечній пустелі. Саме за цю ідею ви проголосували в моєму телеграм-каналі, тому якщо хочете голосувати за ідеї, які я буду знімати, заходьте в мій телеграм-канал. До речі, свої ідеї ви можете пропонувати мені в телеграм-бота, тому чекаю вас в телеграм. Ну, а зараз, до речі, я скачав пару класних модів. Тут будуть моди на пустелю і сама пустеля. Моя ціль в цьому відео – стати пустельним асасіном. Тобто отримати серп і отримати нормальну броньку. Біля мене були якісь черв'яки. Коли вони хотіли напасти, то вони пропадали. Було ще дуже багато оранжевих змій, але вони були мирними до того моменту, як ти їх не вдариш. А якщо вдариш, то остерігайся їхнього укусу. Укус дуже страшний і наносить великий урон, бо він ядовитий. Біля мене було велике озеро, але воно було коричневе. Це начебто додає такий мод, і тому із-за цієї коричневої води нічого не було видно. Я вийшов на сушу і побачив е, аванпост мародерів. І в мене виникла ідея. Аванпост же із дерева темного дуба, тобто дерево, а дерево мені треба, бо в пустелі немає так тут дерева. До речі, ще таки був підвид мародерів, які ходили по всій пустині, вони були не дуже небезпечними, вони були невидимими і плюс ще були з небезпечною зброєю. Коли я підходив наступний раз, то вони зразу бачили мене і вбивали, і були реально дуже швидкими і небезпечними також. Я знайшов ще ось таку многоетажку, так би мовити. Тут жили теж мародери, це, до речі, із модів про середньовіччя, якщо що, попереджаю просто. І залутати її теж я не зміг, бо мародери все-таки занадто сильні і вбивали мене просто. Я пішов припливати озеро. І знаєте, що озеро було реально красиве, воно було гігантське, але тут був каньйон або якась печера. В цій печері було дуже багато руд, але в мене не було навіть дерев'яної кірки. Тобто мені вона дуже сильно потрібна була. Але для цього мені треба дерево, а як знайти дерево в пустелі, я не знав. І знаєте, що в цьому озері, на цьому озері, буде точніше, стоїть храм. Але я не міг піднятися, бо не було блоків, плюс тут ще був скелет, який постійно мене забивав і наносив мені Х П. І за цього скелета я не міг піднятися. Потім я пішов на берег, але вже темніло і починалась ніч. А як ви знаєте, ніч в простій пустелі важка, а ще із модами вона ще важча. І тут я побачив заклинача. Заклинач цей був непростий, ну, типу, в нього був інший скін. Плюс дуже багато мумій. Але я знайшов замок. Я знав, що цей замок – це мародерів, але в мене прийшла ідея. Там було дерево, і я вирішив це дерево добути, поки мародери не бачать.
Я почав добувати, е, добував, добував, добував.
О, дерево далось, є.
До речі, мені випадало дерево, і це було класно, бо тепер в мене є дерево, з якого я зможу скрафтити, що я захочу.
Все, у нас є дерево, клас.
Але в мене попала стріла, і оказалось, що сюди прийшов мародер з луком і не дає мені жити. В нього був поганий аїм, але все-таки він мене вбив. Я прийшов в храм. Тут був кріпер, я розумів, що в мене нема кірки. Кріпер такий, знаєте, типу підірвався і освободив мені територію. Тут був навіть ще вовкулака. Я не знаю, спавнився вовкулака, чесно, ну, вовкулака, ну ладно. Ось такий лут я знайшов, золоте яблучко, вірність два, один діамант. Ну, в принципі, лут нормальний, не знаю, чи коштувало це того, але думаю, коштувало. І я вирішив забрати все, всю вибухівку, щоб потім мародерів підірвати. Йоу. Я скрафтив верстак, кірку і пішов до озера в його печери. По дорозі я побачив мародера-невидимку. Я, якраз його серп я маю зібрати, щоб стати асасином. Ви бачите, який він урон мені наніс одним ударом, і це просто був капець. І я пішов в велике озеро. До речі, перед цим на мене напала мумія і наклала поганий ефект. Я приплив, і тут реально було дуже багато водоспадів, але було дуже багато заліза. Я скрафтив кам'яну кірку і пічку для переплавки заліза. І почав добувати заліза. В мене його вийшло всього тринадцять, але це якщо врахувати все залізо. Ну, потім я забрав верстак, почав закривати воду, бо вона реально дуже сильно заважала і дуже сильно бісила. До речі, внизу була лава і повсюду вода. Я, до речі, знайшов діаманти, але в мене було мало хп, і тут ще кріпер був. І, коротше, я його вбив рукою, він підірвався і все. Почав переплавляти залізо. Я поставив дерево, хоча дерева було в мене мало, але все одно я його почав жертвувати, бо вугілля в мене не було, на жаль. З заліза я почав крафтити різні класні речі і скрафтив собі залізний сет, але без нагрудника. І почав добувати діаманти. До речі, потім діамант цей кудись провалився, точніше, я провалився в воду, тут було ще два діаманти, і це було імбово. Ну, я їх, знаєте, добув, але потім я все-таки вмер від лави і попав на спавен. Класно. І тут, знаєте, кого я побачив? Нашого любимого пустельного асасіна. Він був неневидимий. І я використав щит, і це було геніально. Коротше, поки він буде бити, замахуватись, відкриваєте щит. Коли він вдарить, відкриваєте щит і б'єте його. І все, ось це геніальна тактика. Звичайно, в нього дуже багато хп і вбити його буде дуже важко, але ця тактика працює на ура. І все-таки я зміг його вбити за мільйон ударів. З нього випала його зброя, але вона була максимум поламана, а зачарування, в принципі, було нормальне. Е, я вирішив, що, типу, ну це фігня, і що асасинам треба ціла зброя, а не якась поламана. Тому мені ще пристоїть її отримати. Я його вбив і якось дуже швидко, напевно, зброя допомогла.
Але вона вже була на ісході. І, до речі, з нього випала не тільки його зброя, а ще і нагрудник. І це було прикольно, але він був теж поламаний. Хоча зачарування на нього були непогані навіть. Ходячи по пустелі, я знайшов якусь многоетажку. Там були мародери, тому я почав втікати. Знайшов село і ще знайшов зруйнований портал в ад. Там мала бути скриня, але я її не знайшов. Ну, а за мною гнял-, згнались злі мародери, тому я просто втікав. Прийшов в село, а мародери бігли за мною. Вони чогось не боялись селян. А їм треба було боятись, бо селяни в цьому моді сильні. І бачите, вони просто за пару секунд розмотали всіх мародерів на ізі. А я почав у цих селян забирати всю їжу і взагалі все, що в них було. І вони навіть не агрились, бо їм було все одно. Вже вечоріло, а я вирішив вернутись до портала і залутати його. Почав шукати і все-таки знайшов цю скриню. В ній був, ну, такий собі лут, а мені вже треба було будувати будинок, бо в мене вже просто весь інвентар забитий. Пішов в село, розбудив селяна, да, я такий жорстокий, і сам ліг спати. На наступний день я вирішив забрати будинок у якогось селянина і вибрав самий великий, ну, як на мене. Тут я просто позабрав все, що міг, ну, точніше, мені це було не треба, я все забрав і забрав ліжко у іншого селянина і поспав. Ну, якби я люблю синій колір, тому вирішив забрати саме бірюзове ліжко, а не зелене. Для нас був храм і ще фортеця. Коли я туди підходив, я зрозумів, кого це фортеця. Це фортеця не мародерів, це фортеця мумій. З цим модом додається фараон і його мумії, але я не знаю, як знайти фараона, напевно, треба по світу ходити дуже великому. Але я знайшов щось схоже на базу фараона, і це був якраз замок цих мумій. До речі, там самого фараон, фараона не було, і там нічого про фараона не згадувалось, але все одно там було дофіга лута. В мене зламалась сокира, і я почав їх знищувати рукою, але їх було дофіга, плюс вони наносили дуже поганий ефект. Я прорився вниз, там були якісь сходинки, я вирішив спуститися, але це було, напевно, помилкою, бо тут було дуже багато глечиків, з яких випадала е, руда якась, і ще багато смарагдів, реально багато, там по сім смарагдів в глечику, і це капець, це дофіга. Але мене вбили, і я вирішив знову повернутися туди. В мене не було зброї, тому я просто знищував з лука. І, до речі, це був остання мумія, яка була зверху. Я вирішив якось прокопатись по-розумному. І знаєте, куди попав? Я просто почав копати середину. І знаєте, що там було? Там були грьобані золоті блоки, там ще були і діамантові блоки, ви розумієте? В діамантовому блоці дев'ять простих діамантів. А вдвох це вісімнадцять, плюс дофіга золотих блоків. Тобто я зможу скрафтити золоті яблучка, може навіть зачароване золоте яблучко, це просто капець.
Тому цей замок просто окупив себе моментально. Тобто просто це капець. Ну, коротше, я потім почав копатись і все-таки вийшов е, всередину, там, де були мумії. Тобто в це місце не могли упасти мумії. Цих глечиків було дофіга, і з них випадав не тільки смарагди, а ще й золото. А це було якраз цінно. Потім мене вбили, але лута я отримав дофіга. Ви бачите, я просто перекрафтив, в мене стало двадцять чотири діаманта всього. Потім ще пару стаків золота, і це було капець. До речі, ось цю червону шкіру я отримав з черв'яків смерті. Так, вони вже умирали. Потім висадив тросник як ферму і пішов лутати храм. Біля входу мене знову зустрічає скелет, якого я відправляю в нокаут. І починаю копатись вниз. Прям як бур, от прям реально як бур. Ну, коротше, такий копаюсь, копаюсь, копаюсь спокійно, такий і падаю. І все-таки клацаю плиту. Ну, і підрив починається. І знаєте, я вмер не від підрива, а вмер із-за висоти. І це був капець. Ну, починаю спати і просипаюсь на наступний день. Так як всі мародери були знищені в многоетажці, я просто почав добувати там дерево, а там майже все було з дерева. Я скрафтив діамантову сокиру, щоб було швидше добувати, і почав добувати з два ікс швидкістю, це була імба. Я подобував уже всі поверха і почав добувати ще. Хотілося дерева побільше. Я хотів прям зазеленити пустелю. Ну, а насправді я хотів скрафтити дві скрині, які я хотів поставити в моєму будинку, бо у мене реально був засорений інвентар. Просто почав складати туди всі ресурси. Скрафтив собі діамантову броню, нормальний нагрудник в мене вже був. І потім я пішов в пустелю і побачив двох асасинів. Один був невидимий, а другий був видимий. І я почав з ними битися. Вони накладали якісь ефекти холода, як я зрозумів. Ну ладно. Але проти двох було, звісно, важко, але те, що вони показують, типу, замах перед ударом, це було легше, тобто я міг ухилитись легко. Ще там в колоді сиділа мумія, яка мене теж вдарила. Ну, я все-таки зміг одного виграти і все-таки вбив другого. А на мене вже йшла орда мумій, тому я просто почав втікати. Забрав всі ресурси, відбіг і подивився, що мені випало. Мені випав зламаний серп і ще один не зламаний взагалі серп. Там було зачарування сила вогню один і святість два. Я не знав, що таке святість два, ну, але, напевно, зачарування нормальне, я не знаю, чесно. Може, типу, проти монстрів класно підходить. Ну, коротше, це була імба. Поставив просту пічку і ще пічку, яка жарить їжу швидше. Переплавив одне залізо, знаєте для чого? А щоб зробити щит. Скрафтив щит, бо цей вже ламається. А так, як перед цим я сходив до мародерів, я забрав у них три флага.
І з цих флагів, ну, прапорів точніше, я вирішив скрафтити собі щит мародерів. Тобто щит, який з прапором мародерів. Ну, я не за мародерів, звичайно, бо вони проти мене, плюс я непоганий. Але, ну, щит, знаєте, для асасіна має бути поганий, типу, що він поганий же асасін. Хоча асасіни не завжди погані, ну ладно. Е, поставив два прапора перед собою. Ну, я думаю, що я, в принципі, прикольно розвився, тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, в описі цього відео є ссылка на нього. І ось такий, бачите, сет ми собі зробили, він майже діамантовий, звичайно, ще не хва-, не хватає нагрудника, ну, але я думаю, це нормально. До речі, е, зібрав отакі прапори, звичайно, вони не наші, а мародерів, але все одно, я думаю, прикольно. До речі, бачите, тепер я точно асасин пустельний, я думаю, це класно, ось такий сет, прикольний. Я думаю, дуже красивий сет, тому поставте лайк і, в принципі, напевно, все. Тому всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей. До речі, може, якщо набереться актив, то я зніму другу частину по цьому виживанню, якщо захочете. Всім до побачення!